Перед Великодніми святами проходить ця виставка, що ви прийшли уважити писанку. Писанка — це лист до Бога, так говорять. Почала писати писанку я з 1992 року. Працювала завідуючою бібліотекою в Нововоронцовці, і моя директор за відділом культури послала мене, ми почитали тоді, що майстер-клас навчають писанкарству у Києві в музеї книги. Мені пощастило на недільку поїхати із своїм сином, він якраз прийшов з лав армії, і ми з ним поїхали в Київ. Побувала я на цих, тоді ще був Радянський Союз. Тоді з кожного ще були люди і з далекого Сходу, з усіх міст тоді Радянського Союзу ще були люди, по одному, по одному чоловіку. І там я побачила і познайомилася з Оксаною Білоус. Це моя вчителька. Ми зараз до сих пір ми з нею підтримуємо дуже тісний зв'язок. Вона мені надсилає фарби. І що мене хвилює, я завжди можу до неї дозвонитися. Вона тоді молоденька була жіночкою чи дівчинкою. Ну, а зараз уже, ну, в годах, тому що вже стільки років пройшло. Першим писачком, коли я приїхала додому, я купила писачок, але діткам, ну, не могла тоді купити, бо вони коштували дорого, то ми робили писачки із медичних інструментів. Це пінцетик такий і із шнурочків, тоді шнурочки були із залізними кінчиками, пам'ятаєте? Коля випалював голочкою, пробивав отвір у цьому вже в залізному етому, прив'язував проволочкою до такого саморобного писачка. І буквально недавно він знайшов ці, я й сюди їх привезла. Декілька штук. Це були перші мої писачки, якими писали дітки. А потім уже, коли сталося, можна було вже виписати, вони були, тоді вони коштували по 10 гривень. Це теж було, зараз такий писачок стоїть 100 гривень. Це для нам це теж, ну, дорого. Писачок ось такою маленькою ручечкою, маленьким таким кінчиком, туди набирається віск. Хто писав, то знають. Сюди набирається віск, звідси витікає. Гріється на звичайній свічечці, а витікає, береться воск, і витікає воск, і воском пишеться писаночка. Писанкою називається тільки те, що можна писати отаким писачком. Є дряпанки, це свічечкою капаєте, ой, крапанки капаєте свічечкою, дряпаночка, це яйце фарбується в один колір і гостреньким якимось ножичком або ножницями вишкрябується малюночок. Не треба таким уже бути художником, це у всіх-всіх воно одержується. Писати писаночку можна на всіх видах яєць, крім голубиних і ластівок. Ці вважається, що дуже великий гріх, не можна писати на Я хочу сказати, що я свою сьогоднішню виставку присвятила своїй онучці Аріночці. Їй сьогодні день народження. Їй сьогодні 19 років. Я їй вночі написала, вона мені в 2 годинки вона мені відповіла: «Бабуся, дякую». Це така маленька дівчинка, яка, коли їй було 5 років, 8 років, у 15-му році, ми держали цесаричок. І ми з нею написали, може, хто у Фейсбуці, я посилала вночі, а може, хто вже бачив в самому Фейсбуці таку мою, ну, чудо таке, яке сталося. Ще місяць назад я розповідала своїм дівчаткам про це. Цілий день тоді плакала, коли про це все взнала. От. А сьогодні ще раз воно прийшло, і я <laughs> знов трошки поплакала вночі, але якось потім заснула, бо сьогодні важкий у мене день. І ми з нею написали 33 писанки. Вже у мене ця книжечка була, трошки пізніше я розкажу про неї. І приїхала методист із Херсонського, був творчий звіт у нас в будинку культури, і я віддала цю колекцію пані Юлі. Ну і потім вже пройшов час, вже ми переїхали в Кривий Ріг, почалася війна. Коли війна почалася, і сказали, що в Херсоні ну, розбили музеї, спалили музеї, все вивезли в Росію, я так, ну, затривожилася, і мені стало обідно, що Херсонської писанки Херсонської губернії немає тепер уже. І ще влітку я вирішила, що я її поновлю. Тільки не 33, а вже туди введу і Одеську, і Дніпропетровську область. Зроблю писаночки із повністю Херсонської губернії. Тоді у Херсонську губернію входили Єлисаветградський уїзд, Одеський уїзд, Ананьївський уїзд. Це вже потім стала вже окремо Дніпропетровська область і всі області, які зараз у нас є. Ми з нею написали, і так вона залишилася в музеї. От я вирішила поновити її. Думаю, влітку я олівчиком поновила 90 качиних яєць. Зробила візеруночок на 90 качиних яєць. Потім зробила, положила їх в жовту фарбу. Ну, а тепер, коли узнала за виставку і йде свято, я вирішила, і я неділю я написала менше, мабуть, дня 4 по 25, по 30 яєць кожного дня. Я зробила цю колекцію і сьогодні привезла, і ви всі подивитесь на неї.
81 штука.
Да, зараз вона там 81 штучка. Справа в тому, що декілька у селах, декілька писаночок повторюються. Я їх вже не повторювала, щоб не було по дві однакових.
І місяць назад мені зателефонувала пані Юля, ця методист із Херсонського музею, дівчинка, яка зараз живе в Америці, як вона там опинилася, як вони виїжджали із окупованого Херсону, як цю виставку їй передавала подружка, коли зібралася в Херсон із Америки, і спитала у Юлії, що тобі привезти? Вона каже, там і там у мене вдома писанки лежать. У трьох таких звичайних маленьких коробочках, а коробочки розірвані. Як ви бачили, то вона і зробила світлину цих коробочок із цими писаночками. А я вважала, що їх вже немає. От, то це було для мене таке диво, що от, дуже розумна ця Юлічка, от, у неї декілька освіт, вона вже вийшла заміж, вже в неї, ну, з 15-го року вже скільки часу пройшло. І вона знайшла себе в Америці, вона знайшла україномовних людей там, створила, написала програму, по якій навчаються учні із 30 школ Америки у різних штатах. От. І вона, значить, розповідає про Марію Примаченко, про Катерину Білокур, про писанки, які в неї зараз. Вона попросила, я їй пофотографувала всю цю книжку, розповіла про нашу надію, про прифронтовий наш Кривий Ріг. От, і так, вчора теж для мене це було, ну, таким сюрпризом, що вчора у Фейсбуці вона виставила, як красиво оформлена ці 33 писаночки, гарно. І що вже вона виставляла, і вона описала. І написала про нас із Арінкою. От така історія, таке чудо.